Моє всім вітання. Виходить, що так аналізую, і улюблена тема в мене все-таки в цьому блозі – це мої огірки, напевно. Можливо, тому що вони самі у мене найкращі. Ну чому? І перчик, і помідорки, все гарне. Але дивіться, хочу знову-таки полила щойно огірочки, десята година ранку. Потрібно було трошки раніше полити. День буде дуже спекотним, ну нічого, поливаю до одинадцятої години. Сіточка затінена, і з цієї сторони буде сонечко на протязі всього дня, тому ось із цієї сторони так вдало на тепличку накидаю агроволокно, щоб затінити в першій половині дня, а в другій половині дня буду сітку опущу і буде ось там. Як бачите, дивіться, висота йде яка огірочка, і ось ці вже пагони далі, далі плетуться. Пустила я їх ось так на шнурочку, тому що дуже загущено вийшли уже, і видно, що листочки почали е, хворіти. Огірочки. Обробила я їх два дні тому перекис водню двісті мілілітрів на п'ять літрів води. Але ну, проблема була в тому, що помрячив зразу дощик після цієї обробки. Таку обробочку вже робила і мені сподобалось. Ну, це павутинний кліщ стопроцентний. Понаблюдаю. В принципі, мені здається, що трошки допомогло, воно перестало їсти ці листочки. Ну, побачимо іще завтра, і якщо буду обробочку повторювати. Дивіться, що хочу показати. Ну, тут трошки завчасно ось обірвала пагон, міг би ще він трошки порости в довжину, та нічого, будуть бокові давати нам урожай. Як бачите, квітують, трошки є огірочок, є трошки пустоцвіту, хоча до цього часу такого не було. Ось, подивіться, на пагоні вже нові йдуть, нові пагони пускаються і огірочки. І так буде і надалі. Бачите, яка краса? Трошки з'являються пустоцвіти. Не знаю чому, но раніше пустоцвітів у мене не було взагалі, тільки огірочки. Почитаємо щось, можливо, іще оброблю борною кислотою. Підживлюю так. Обов'язковий полив щоденний, обриваю вуси, якщо є. Ось зараз вам покажу. Дивіться, скрізь, скрізь пускаються пасиночки, скрізь, на кожному огірочку. Ось яка краса.
І навіть знизу пропустила, зараз вам покажу. Ось якого знайшла велетня. Подивіться, це на пасиночку. Ось так, ось. Ось який величезний, такого ніколи не допускаю. Зриваю в основному маленькі. Підживлювати буду. Підживлювала дріжджами, підживлювала куряками, тому що, бачите, так, вони вже більше двох метрів іде огірочок, йому потрібно був і азот, а е, взагалі ось підживлювала також уже попелом і е, також хочу зробити підживлення попелом. Тому що, як знаєте, кальцій – це попел, азот – це у нас куряки. Ну, в кого в нас курячки, в кого це із корови перегній, сеча дуже добре. Ось буду консервувати якраз огірочки, тому всі маленькі ось ці я забираю. Хочу вам ще показати, ось тут у мене огірочки, бачите? Ліва сторона іде гібрид також ранній, і вони вдалі. Вдалі, все так само, як на тій грядочці, вже поперекидала всі ці е, гілочки, основне стебло, бачите, вже перекинуте, росте. Тут не кущовий сорт, тут іде звичайний, вибачайте, назву не запам'ятовувала. Ніколи у мене на огірки посіяла собі, ростуть, знаю, що Гектор, можливо, ось то кущовий був Гектор. Це ось такий дивний іде, багато таких було дивних попало сім'яниночок десь. Ось який стовбур гарний, бачите, нижній, але він доволі товстий. Підживлюю так само, щоб плодоносили, і обов'язковий полив. Проливаю ось цю частинку, вона на сонечку десь до дванадцятої години. І ось там, бачите, у мене іде, лежить шланг, і по оцій траншейці біжить водичка. <clears throat> Ось такий собі невибагливий, дуже швидкий полив. А ця сторона, як бачите, огірків тут тихий, тихий ужас і жах, скажімо так. Давайте я звідси пройду, покажу. По-перше, одні пустоцвіти були, вела в одне стебло і одні пустоцвіти, то, що похворіли. Так, ось один раз воно вже в мене таке було, і спасла іменно, як я говорю, перекис водню. Бутилочка двісті мілілітрів на п'ять літрів води. Щедро обкропила. Ну, і зірвала, звичайно, листочки ці захворівші.
На, на пагонах обіцяється, якщо основний стовбур іде без огірочків, на пагонах, тоді пускають пагони і мають бути огірочки. Ну, які ті огірочки, де-не-де. Ось, як бачите, маленький, це сорт був середній. Назву теж я не запам'ятовувала, можливо, навіть не гібрид, тому що знаю, якщо основне стебло дає урожай, це гібридні сорти. Ну, і що тут? Тут уже пішло пару кущиків, ось також тих же у нас ранніх. По кругу вже пройду, покажу вам із цієї сторони. Ну, ось так, огірочками задоволена. Урожай маємо. Все, до побачення, щасти всім!